У селі Долиняни Рогатинської громади загорівся житловий будинок. На пожежі місцевий житель врятував дворічну дівчинку.
В даному будинку проживала сім'я з 5 чоловік, це двоє дорослих, мама дітей, бабуся, а також троє дітей 2018, 2020 та 2022 років народження. Діти старші, а також бабуся та мама самостійно вийшли з будинку, а маленьку дівчинку 2022 року народження місцевий мешканець передав через вікно сусідам, які здійснювали гасіння пожежі за допомогою підручних засобів.
Володимир Мельник, який витягнув дитину з палаючого будинку, розповідає, коли розпочалася пожежа, перебував у себе на подвір'ї. Побачивши дим, одразу кинувся на допомогу.
Побачив жінку, старшу літню жінку і двоє дітей. Ну, я зразу ведро, ну, на вогонь. Каже, ребенок є там, каже. Каже, кажу, де дитина? Ну, заходжу сюди, дуже реально не годно було зайти в двері. Почав вибивати ті вікна. Вибив звідси вікно, з торця вибив вікно, ну там вже нічого, густий дим, вже намотав собі рушник і заліз туди.
Потрапивши всередину, чоловік почав шукати дівчинку. Каже, помітити її вдалося завдяки телефону, екран якого світився.
Ось тут лежала дитина, або ще й той самий телефон. О, бачите? Він світився, а тут лежала в самому кутику дитина. Я взяв і передав через вікно.
До місця події прибули вогнеборці, які оперативно ліквідували пожежу. Двох дорослих та трьох дітей було госпіталізовано для медичного обстеження. Лікарі кажуть, ознак отруєння продуктами горіння немає, та дворічну дівчинку та її бабусю залишили під наглядом.
Зі слів матері, була короткочасна втрата свідомості, була оглянута лікарем-анестезіологом, лікарем-педіатром, мною лікарем-терапевтом і вирішено, що дівчинку до ранку треба поспостерігати у дитячому відділенні. І також бабуся 51-го року жінка під спостереженням кардіологічного відділення у зв'язку з супутньою патологією.
Потерпіла Наталія пригадує, коли розпочалася пожежа, вона готувала на кухні. Поруч знаходилась і найменша донечка. Інші двоє дітей із бабусею були у сусідній кімнаті.
Прибігає старший Віктор. Каже: "Мама, Коля делает пожар". Я кинулась туда, вижу, под кроватью горит. Побежала на кухню, ведро воды линула, оно еще хуже пошло. Оно просто вот так вот в 2 секунды. Этих наорала, они выбегли на улицу. Я шукала малу дитину. Як у мене в кухні загорілося, я не бачила. Ну, і в кухні, і в кімнаті воно все почало гореть.
Дым, все это, чернота, невозможно было не зайти. Я выбивала вікна, я выбивала двери, все, что можно, я все выбивала, чтобы хоть как-то найти.
Бабуся Людмила розповідає, коли сусід виніс онуку з палаючого будинку, дівчинка не дихала. Вони надали їй першу домедичну допомогу.
Пішов воздух. О, я тоді почала робити їй отак от. І от сильно так стисну, стисну, опять вот так. Отакі движення. Коли я отак от стала робити і водою обляла її всю холодною водичкою, головку, личико, грудочки, все.
Усі обставини виникнення пожежі наразі встановлюються фахівцями. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.